Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Хто куди, а ми з вами продовжувати дивитись готові розв'язки прикладів з підручника Істер «Математика десятий клас». По вашим проханням продовжую далі розглядати приклади з другого параграфа «Взаємне розміщення прямих у просторі» з першого розділу «Паралельність прямих і площин у просторі». Сьогодні пропоную вам подивитись приклади з два десять по два чотирнадцять саме по геометрії. І так, вперед. Розглянемо приклад два десять. Чи можна стверджувати, що пряма, яка перетинає одну з двох паралельних прямих, перетинає й іншу? Перший варіант на площині і другий у просторі. Розглянемо спочатку перший варіант, коли у нас пряма якась певна, С, наприклад, перетинає дві паралельні прямі, ось вони А і Б, і все це на одній площині. Ми точно знаємо, що всі прямі належать одній площині альфа. Так от, якщо розглядати саме на площині, тобто в планіметрії, а не в стереометрії цей варіант, то властивість паралельних прямих А і Б ось цих стверджує, що якщо певна пряма С перетинає одну з двох паралельних прямих, то вона перетинає й другу паралельну пряму. Це давайте доведемо. Але усно, кому цікаво, той повторить цю властивість з минулих років з планіметрії. Так от, дивіться, якщо пряма С, наприклад, перетинає пряму А, і, наприклад, вона не перетинає пряму Б, тобто пряма С, допустимо, припустимо, що вона паралельна прямій Б. Тоді через точку перетину ось цих прямих А і С виходить, що можна провести дві прямі, які паралельні прямій Б, а тобто і пряму А можна провести, і пряму С, яка паралельна також прямій Б. Но це неможливо, тому що через точку можна провести перетину лише одну пряму паралельну Б. Тоді ми кажемо, що пряма С не паралельна прямій Б, а вона також перетинає пряму Б, яка паралельна прямій А. Тобто на площині можна стверджувати, що пряма С перетинає також і другу пряму паралельну першій. Тепер розглянемо варіант не на площині, а у просторі. Що ми маємо? Дивіться, наприклад, нам задані ті ж самі дві паралельні прямі А і Б, які містяться в якійсь площині альфа. Тобто ми знаємо, що ці дві прямі належать альфа. І є якась пряма, але вже в просторі, пряма С, яка перетинає пряму А в точці А, наприклад, і ця точка А належить відповідно площині альфа, тому що і пряма А належить альфа, то тоді, дивіться, через дві прямі, які перетинаються в просторі, через прямі А і С можна провести деяку площину бета, і вона буде відмінна від площини альфа. Тоді, за ознакою мимобіжності прямих, можна стверджувати, що якщо одна пряма Б, що лежить в площині деякій альфа, а друга пряма, наприклад, С, належить іншій площині бета, а оскільки ми сказали, що ми якраз проводимо через А і С бета, то С належить площині бета. І якщо ця пряма С перетинає певну площину альфа в точці А, яка не лежить на прямій Б, то ці прямі С і Б, ці прямі мимобіжні. А значить, вони не перетинаються, тому що мимобіжні прямі, вони завжди лежать в різних площинах. Тобто пряма Б, вона лежить в площині альфа, а пряма С, вона лежить в площині бета. І тоді цей варіант у просторі ми не можемо стверджувати. Тобто, якщо одна пряма С перетинає одну з двох паралельних прямих А, то не обов'язково в просторі вона також перетинає і пряму Б. Тому що якщо це відбувається все не в одній площині альфа, а в просторі можна провести іншу площину бета, то ці дві прямі С і Б належать різним площинам, а значить вони не перетинаються. Йдемо далі. Приклад два одинадцять. Точки А, Б, С і Д не лежать в одній площині. Чи можуть бути прямі А, Б і С, Д паралельними? Перший варіант давайте розглянемо. Зобразимо і припустимо, що прямі А, Б і С, Д паралельні прямі. Через дві паралельні прямі можна провести площину і до того ж тільки одну. Тобто площиною, яка буде поєднувати ці дві паралельні прямі, буде площина, наприклад, альфа. А якщо дві прямі належать цій єдиній площині, то і всі точки належать цій площині. А у нас сказано, що точки не лежать в одній площині. А отже, це протирічить умові, і ці прямі, значить, не можуть бути паралельними, якщо вони не лежать в одній площині. Розглянемо другий варіант. Чи можуть бути ці прямі перетинатися? Я на малюнку не зображала, але дивіться, принцип той же. Припустимо, що ці прямі А Б і С Д, ви можете повторити малюнок і намалювати, що ці прямі А Б і С Д перетинаються. Через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину єдину, це, наприклад, площину альфа. Ну і знову ж той же принцип, дивіться, якщо ми проводимо через дві прямі площину єдину, то всі точки цих прямих належать цій єдиній площині. Це протирічить умові, тому що у нас точки не лежать в одній площині. Отже, ці прямі не можуть перетинатися, якщо вони не лежать в одній площині. Ну і третій варіант. Припустимо, що прямі А Б і С Д мимобіжні прямі. Тобто, дивіться, уже на площині альфа у нас лише пряма А Б, а пряма С Д якось там перетинає цю площину альфа. І, наприклад, з цих точок тільки С лежить на площині, а Д вже не лежить на площині альфа. Тоді ці прямі не лежать в одній площині. Тільки три точки в площині альфа, а Д не лежить в площині альфа. Тоді це підходить умові задачі, оскільки нам сказано, що точки не лежать, всі чотири точки не лежать в одній площині. Значить, ці прямі, які не лежать в одній площині, можуть бути мимобіжними. Далі, приклад два дванадцять, схожий на попередній. Тут уже трошки обернена задача. Точки А, Б, С, Д лежать в одній площині. Чи можуть ці прямі, перший варіант, бути паралельними? Припустимо, що прямі А, Б і С, Д – це паралельні прямі. І через ці дві паралельні прямі можна провести площину, значить всі ці точки цих прямих також належать одній площині альфа. А це відповідає умові задачі, тому що у нас задано, що всі точки лежать в одній площині, значить ці прямі можуть бути паралельними. Другий варіант. Чи можуть ці прямі перетинатися? Я не зображала на малюнку, якщо перетнути пряму А, Б і С, Д, припустимо, що вони перетинаються, то через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину і до того ж єдину. І всі точки тоді А, Б і С, Д, якщо прямі не паралельні, а перетинаються, також належать одній площині. І це також підходить, тому що в умові задачі якраз такий варіант і заданий, що вони лежать в одній площині, значить ці прямі можуть перетинатися. Ну і третій варіант. Чи можуть ці прямі бути мимобіжними? Припустимо, що прямі А Б і якась ще пряма С Д, вони мимобіжні. Якщо вони мимобіжні, то вони належать різним площинам, не лежать в одній площині, а тоді це протирічить умові задачі, тому що задано нам, що вони лежать в одній площині. Ну, навіть якщо, наприклад, ця пряма перетинає площину альфа в точці С, то це належить альфа, але точка Д тоді не лежить в площині альфа. А отже, ці прямі не можуть бути мимобіжними. Далі наступний приклад два тринадцять. Через кінці відрізка А Б і середину відрізка М, відрізка А Б, проведено паралельні прямі. Ось вони, дивіться, А А один, М М один і Б Б один, які перетинають деяку площину альфа в точках А один, Б один і М один відповідно. Знайдіть довжину відрізка М М один, якщо відрізок А Б не перетинає площину альфа і відомі два відрізка А А один і Б Б один. Давайте подивимось. Нам задані А А один вісім сантиметрів, Б Б один чотири сантиметри. Ну що за фігура утворюється, коли у нас якась пряма, подивіться, А Б не перетинає площину альфа, а А один Б один лежить на площині альфа. Значить, вони, відповідно, не паралельні ці прямі. А відомо, що А А один і Б Б один паралельні. Та якщо ми знаємо, що якісь дві протилежні сторони паралельні, а дві не паралельні, то фігура, яка утворюється, чотирикутник А, Б, Б один, А один, це трапеція.
А якщо ще відомо, що М М один також паралельно, відповідно, основам трапеції А А один і Б Б один, і проходить ще через середину відрізка А Б, то М М один – це середня лінія трапеції. А як же знайти середню лінію трапеції? Вона визначається як напівсума її основ. Якщо ми бачимо, що основи паралельні – це А, А один і Б Б один, то формула буде такою. М М один – це сума А А один плюс Б Б один поділити на два. Якщо підставити значення вісім плюс чотири поділити на два, то це дванадцять на два, це шість сантиметрів. Отже, ми знайшли довжину відрізка М М один, який є середньою лінією трапеції, і дорівнює цей відрізок шість сантиметрів. І останню задачу розглянемо на сьогоднішньому уроці. Вона схожа на попередню. Це задача два чотирнадцять. Через кінець А відрізка А Б проведено площину альфа. Через кінець Б і середину С цього відрізка проведено паралельні прямі, ось вони, С С один і Б Б один, які перетинають площину альфа в точках С один, відповідно, і Б один. Знайдіть довжину відрізка Б Б один, якщо відома довжина відрізка С С один. Нам задано С С один дорівнює сім сантиметрів. І сказано, що відрізки Б Б один і С С один паралельні. Тоді, відповідно, ми бачимо, що тут утворена фігура трикутник А Б Б один. Тоді, значить, в цьому трикутнику пряма С С один середня лінія, тому що відомо, що це середина відрізка А Б, відповідно, ці дві лінії паралельні. Тобто середня лінія, вона паралельна до третьої сторони ось цієї трикутника. Якщо це так, то середня лінія трикутника визначається як половина тієї сторони, до якої вона паралельна. А отже, С С один дорівнює половинки сторони Б Б один. Але в задачі треба знайти не С С один, а відповідно нам С С один невідомо, нам треба знайти сторону Б Б один. Б Б один дорівнює два помножити на С С один. А отже, два помножити на сім дає нам чотирнадцять. А отже, довжина відрізка Б Б один, в даній задачі знайдена нами, вона дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Дякую за увагу. Дякую, що додивились мої розв'язки до кінця. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання, пишіть коментарі, питайте, які вам ще задачі цікаві для розгляду. А взагалі підписуйтесь на мій канал і будемо разом розбиратись з прикладами по стереометрії. Якщо поставите лайк, буду дуже-дуже вдячна. До нових уроків, до нових зустрічей!